Шостий псалом. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене у гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена. А ти ж, Господи, доки. Зглянься, Господи, і визволи душу мою. Спаси мене ради милості Твоєї, я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою, висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всіх, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув, Господь. Благання моє, Господь молитву мою прийняв, нехай осоромляться і устрашаться усі вороги мої, і нехай із соромом побіжать, і зникнуть дуже скоро.